Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Через ремонт каналізаційного колектора у Луцьку змінили маршрути курсування тролейбусів.
Стався півтора тижня провал назад, верх труби прогнив.
У Луцьку затримали трьох волинян, яких підозрюють у вимаганні грошей від військовослужбовця.
Серед затриманих місцеві мешканці віком від двадцяти двох до двадцяти шести років.
У Палаці культури Луцька відбувся двадцять п'ятий різдвяний фестиваль вертепів.
Я буду грати військову. Ми маємо все розказати про події, які зараз відбуваються з нашою Україною.
Через ремонт аварійного каналізаційного колектора у Луцьку змінили маршрути курсування тролейбусів. Замість кінцевої зупинки на вулиці Магістральній поблизу заводу Ес Ка Еф тролейбуси номер один і два розвертаються на перехресті вулиць Сергія Климчука та Європейської, каже водій Анатолій Велік.
Ну, то кругом незручно. По житті тут розверталися. Який період туди зробили? Як я сорок перший рік вже тут, то я по житті тут розвертався. Зробили п'ять років тільки туди чи, чи шість. Всі вийшли, ніхто нічого не возмущається, нічого.
Треба прибрати машини. А так, нічого не змінилось тільки. Ну, для пасажирів то змінилось, бо ж вони ж там багато людей сідає зранку.
Лучанка Ганна Марюха говорить, була змушена йти на тролейбус з вулиці Магістральної, де до сьогоднішнього дня була кінцева зупинка.
Від заводу йшла. Неудобно. І не по... головне, що не попередили, немає ніякого попередження. Добре, що жіночка йшла, сказала. Ну, важко, але що зробиш? Хочеться хоч раз на півроку вийти десь.
Довго йшли?
<laughs> Не засікала. Ну, хвилин двадцять, мабуть, ішла.
Я навіть і не знала, що він змінився, той графік, якщо чесно. Я пенсіонер, сижу вдома, вийшла собі, сказали, що не ходять сюди тролейбуси. Пішла, прийшла сюди, звідти, від Дружби народів. Нормально все, хлопці, що там говорити.
Два екскаватори копають землю на проїжджій частині, де просів асфальт. На цьому місці на глибині шести метрів пролягає каналізаційний колектор. Він в аварійному стані, розповідає майстер Луцькводоканалу Олександр Андрущенко. Каже, збудований понад сорок років тому із залізобетону колектор прогнив, його замінять на гофровану трубу.
Стався півтора тижня провал назад. Приїхали, подивилися і почала штопорити каналізаційна мережа забиватися. Прогнила труба, верх труби прогнив. Будемо замінювати на вічну трубу, так сказати, на гофру. Вона пластикова.
Замінюватимуть дванадцятиметрову ділянку, каже майстер. Під'єднані до цієї каналізаційної мережі житлові будинки і навчальні заклади на час ремонту від водопостачання не відключатимуть.
Вночі роботи проводитись не будуть в зв'язку з тим, що велика глибина і обвали.
До, до темна будуть проводитись.
За словами заступника директора Луцькводоканалу Володимира Чупуна, орієнтовна вартість запланованих робіт – сто двадцять тисяч гривень. Роботи планують завершити до нового року. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.
У Луцьку правоохоронці затримали трьох волинян, яких підозрюють у вимаганні трьох тисяч доларів від військовослужбовця, інформує Альона Лютницька, речниця Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції України. З її слів, співробітники ес бе у задокументували факт вимагання грошей у пораненого воїна-гранатометника Збройних сил України, який повернувся із передової для лікування та реабілітації. Після відмови військового побили та погрожували йому фізичною розправою. Трьох учасників угруповання, які раніше були судимі, затримали під час отримання частини грошей. Вони перебувають під вартою, за скоєне їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення, говорить Альона Лютницька.
Серед затриманих місцеві мешканці віком від двадцяти двох до двадцяти шести років, які працювали під дахом кримінального авторитета. Частину злочинних коштів віддавали на поповнення так званого общаку. Наразі організатору та трьом учасникам групи слідчі ГУ Н П у Волинській області повідомили про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ять «Вимагання» Кримінального кодексу України.
Волинські пожежники розповіли, як діяти під час короткого замикання новорічної гірлянди. В імпровізованій квартирі працівники Де Ес Ен Ес гасили новорічну ялинку та диван, що зайнялися від несправної гірлянди, щоб показати, наскільки швидко поширюється вогонь. Зі слів головного інспектора Івана Головачука, різдвяно-новорічні свята – це збільшення кількості викликів для рятувальників. Щоб запобігти пожежі, громадянам потрібно дотримуватися головного правила – ніколи не залишати без нагляду увімкнених електроприладів. А самотужки гасити пожежу можна лише у перші кілька хвилин, поки продукти горіння не поширилися та не стали отруйними.
Як її необхідно гасити? В першу чергу необхідно, скажімо, повалити її на землю. Валимо на землю, використовуємо будь-яку тканину, скажімо, краще, щоб це була не синтетична, але яка вам у вас є під рукою, накриваємо її щільно і починаємо топтатися по ній.
Самі ці гірлянди, вони є з дешевих матеріалів, дріт є тоненький, він перетирається дуже часто. Люди залишають без нагляду ці електричні побутові прилади. Люди не дотримуються протипожежних відстаней саме від ялинок до обігрівачів, до газових приладів. І, відповідно, воно стається загорання. Ключове правило, звісно, що е, прилади мають бути знеструмлені, тобто водою не можна гасити. Порошковим вогнегасником, який вам був продемонстрований, можна сміливо гасити пожежі під електричним обладнанням до тисячі вольт. Тобто ми констатуємо, що це будь-який електрочайник, гірлянда, в тому числі кипятильничок.
Зі слів начальника Луцького райуправління Де Ес Ен Ес Руслана Безека, з початку року лише на території Луцького району трапилося понад триста сімдесят пожеж, у яких загинули тринадцять людей. Основна причина загорянь – коротке замикання електромережі.
У церкві Святої Марії Магдалини відбулося перше різдвяне богослужіння двадцять п'ятого грудня. Це перший храм У П Ц М П у Луцьку, який після повномасштабного вторгнення завершив єднання з Православною церквою України, розповідає настоятель храму Олександр Колб.
Ще залишаються люди, які будуть святкувати Різдво Христове за юліанським календарем, тобто сьомого січня. Але ікона, яку ми сьогодні поставили серед храму, ікона Різдва Христового, вона вже залишиться.
Єднання з П Ц У було виваженим рішенням, розповідає настоятель храму Олександр Колб.
Зменшується громада практично з дві тисячі чотирнадцятого року. Найбільше людей відійшло в дві тисячі двадцять другому, з початком повномасштабного вторгнення. Це має приходити поступово. Хочуть брати приклад? Будь ласка. Я тільки за. Треба проповідувати на рідній мові. Так, ми говорили проповіді, але Євангеліє читали на церковнослов'янській, і воно не завжди, або, скажімо, майже ніколи не було людям зрозумілим.
Каже, на зборах громади у жовтні цього року дев'яносто відсотків проголосували за єднання з П Ц У.
Ми провели зібрання, потім були підписи, потім подавали документи в державну адміністрацію для проведення реєстрації нового статуту. Православна церква України дає можливість громаді вибирати підпорядкування. Ми відразу прийняли рішення, ми на Волині.
У мене навіть не виникло сумніву чи якогось вагання, я одразу проголосувала за перехід.
Все було добренько, переповнює такий святковий дух.
Будемо святкувати двадцять п'ятого. А сьомого, мабуть, все-таки будемо теж згадувати цей день.
Вся Європа святкує теж в цей день, ми до цього йшли. Ми проводили опитування людей. Не просто так, знаєте, було прийнято таке рішення. Ну, сімдесят відсотків прихожан сказали, що вони святкують за новим стилем.
Скільки громад на Волині перейшли у Православну церкву України упродовж цього року, розповідає завсектору з релігії облдержадміністрації Василь Гайдук.
двадцять дві релігійні організації змінило конфесійну підлеглість. У минулому сорок чотири таких організацій і загалом сто сімдесят дві релігійні організації змінили конфесійну підлеглість. У П Ц станом на початок року дві тисячі двадцять третього було порядка чотириста шістдесят — чотириста сімдесят.
Повністю прийняти новоюліанський календар громада планує перед Великоднем, розповів настоятель храму Олександр Колб. Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Родина Сальників вперше після переїзду з Херсонщини на Волинь відзначає Різдво. Господар Роман каже, після виїзду з окупації у двадцять другому не святкували, адже довгий час не могли владнати побутові справи, хвилювались за родину, яка залишилась в рідних Олешках.
У квітні вже виходить, буде два роки, як ми тут. Е, Приїхали через війну, бо наші землі окуповані. Приїхали в Луцьк, бо тут у моєї дружини сестра.
Ми прожили два місяці в окупації, бачили все. І так як їхали через блокпости, із колони трьохсот машин пропустили буквально вісімдесят, де були діти. І нам пощастило. Квартира мами в мене зруйнована від, ну, добре постраждала від вибухів. Мама живе в квартирі нашій, де ми жили.
Після переїзду до Луцька Роман влаштувався на роботу у галузі транспортної логістики. Анна розповідає, почала волонтерити у благодійному фонді. Дітей оформили в дитсадок неподалік, житло винаймають. Каже, тут вперше відзначатимуть Різдво двадцять п'ятого грудня.
Батьків нема, сама в перший раз солила огірки. Будемо робити салат з власними.
Разом з двома дітьми та гостями Роман та Анна продовжують готувати святкові страви до різдвяного столу.
Зазвичай ми ходили на вечерю до батьків. У нас була традиція збиратися е, усім е, в батьківському домі, саме у різдвяний вечір на вечерю. А, ну, зараз от, сестра приїхала до мене в гості. Поки батьки у нас залишились в окупації.
Анна згадує, як святкували Різдво на Херсонщині.
І там було тринадцять пісних страв. Обов'язково кутя була. Ну і все, що наготує мама <laughs> чоловіка, власне. То ми збирались у них в хаті, всі ходили, колядували. Справжнє Різдво з початку повномасштабної війни – це наше перше. Вже в нас ялинка, кутя, і на вечір приготуємо салатиків декілька штук, курочку, і щось посмакуємо.
Жінка розповідає, цього року разом з дітьми прикрасили ялинку, заздалегідь підготували подарунки. Дівчата, каже господиня, люблять проводити час зі старшим двоюрідним братом, дев'ятирічним Єгором.
Я народився в Херсоні. Е, Потім ми переїхали в Дніпро. А зараз я тут, тому що ми приїхали на Різдво до сестер Аліси і Раї з мамою. На Різдво їмо кутю, і ми сьогодні зранку її поїли. Кутя була з маком, горіхами і ізюмом.
Анна говорить, коли діти підростуть, вчитиме з ними колядки і щедрівки. Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Ген високо в синім небі
двадцять п'ятий різдвяний фестиваль вертепів відбувся у Луцькому палаці культури, розповіла Суспільному директорка департаменту культури Луцької міської ради Тетяна Гнатів. Готується до виступу дев'ятирічна Вероніка Семенова.
Тату, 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 не йди, хто ж мені казку розкаже, як ти? З ким на Різдво я до діда піду, хто українську навчить коляду.
Вертеп на схід, скажімо так, він сучасний, записаний в Закарпатті. Діти готувалися дуже ретельно. Ну, звичайно, тривоги і умови теперішні, в яких ми працювали, цього було недостатньо.
Перед виступом не хвилюється, каже учасник творчого колективу Луцького ліцею номер один, дванадцятирічний Матвій Русін.
Я не сильно вже переживаю. Я впевнений, що в нас все вийде. Ми так вже пару років виступаємо, і мені це подобається.
Хлопці! Куття є!
І наш традиційний узвар.
І вареники з капустою.
Школярка одинадцятого ліцею Владислава Малесик розповідає, у фестивалі вертепів бере участь не вперше.
Я не, не перший раз вже граю військову. Ми минулого року також брали участь в конкурсі. Ми маємо все розказати про події, які зараз відбуваються з нашою Україною. Готувалися доволі довго.
Ми це підтримуємо, нам це подобається, це українське, ми це любимо, це наша державність, культура і ідентичність.
Потрібно допомагати З С У, вони за нас борються, щоб ми могли мирно жити зараз.
Зі слів Тетяни Гнатів, у фестивалі вертепів з Різдвом Христовим взяло участь десять колективів з Луцької громади. Вісім з них із загальноосвітніх закладів, колектив Палацу культури «Бешкетники» і театральний колектив «Паросток» із села Боголюби. Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.